Ісусу Христу, вітаю, дорогоцінні. От як людині бути по-справжньому щасливими? Знаєте, Бог нам дав слово своє, інструкцію для щасливого життя, повноцінного життя. І перший момент – це віра в Бога. Це воля Божа. Це саме-саме головне – любити Бога, ставити його на перше місце. Його має бути багато в нашому житті і його воля. А ми маємо бути малесенькі, мізерні. Коли все навпаки, я тут така нещасна, всі крутіться навколо мене, Бог, ти крутися навколо мене, і всі крутіться. І давайте фокусувати фокус повністю на себе, то я буду нещасна від самого початку. У всіх сферах. Коли буде Бог на першому місці і його воля, і вкладатися в його волю, в його проект, в його царство, у вічне, то тоді буду я щаслива. Любити Бога і любити ближнього. Друга – це сім'я. Сім'я Божа, бо тому що це навічне. І сім'я кровна, служити. Служити сім'ї, покривати, милувати, любити, спасати, бути прикладом, бути світлом. Відношення, яке моє відношення до сім'ї Божої, яке моє відношення до сім'ї кровної. Тож, третій момент – це друзі. Це брати, сестри, як я відношуся, та? Тобто не я маю шукати користі, щоб мені там служили вигоди, а щоб я послужила, була хорошим другом. Тобто мені треба служити, мені треба проявляти любов, мені потрібно милувати, та? Мені має бути прикладом. Ну і четверте – це вже робота, бізнес, наприклад, та? Чим я займаюся і заробляю на життя. Це має бути аж на четвертому місці, але часто люди, вони ставлять це на перше місце. Робота, кар'єра. Як нам пише апостол Павло до Тимофія стосовно всіх багатих людей, які справді кар'єра на першому місці, і насправді це є нещасне життя. Каже нам апостол: «Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб неслися невисоко, щоб надію не клали на багатство напевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоб прийняли правдиве життя». Багатство – це не є погано. Бог не проти цього, щоб ми мали бізнес, кар'єру, та? Але Бог показує той момент, коли ми цим живемо, коли ми це ставимо на перше місце. І це насправді проблема, тому що, як Біблія показує, що багатому важко війти у Царство Боже. Люди, які ставлять ставку на багатство, та, то це є крах, тому що вони собі створюють проблеми до Царства Божого, йти в Царство Боже. Коли це мій сенс життя, багатство, я накопичую, накопичую, та, і ставлю собі преграду до Царства Божого. Ну, це ідіотизм. А коли я накопичую для того, щоб це служило Богові, вкладаюся у вічні цінності, у Царство Боже, та, у дім Божий, щоб будувалася церква Ісуса Христа, та, коли у мене в пріоритеті є на першому місці це Бог і Його воля, сім'я, брати, сестри, друзі, та, коли я служу, коли у моєму житті Бог на першому місці, багато Бога і мізер мене взагалі нема. Моє життя навпаки служить Богові. Тоді такі люди, вони по-справжньому щасливі, які справді будують Царство Боже, які є учнями Ісуса Христа. Ісус каже, що моя сім'я – це люди, які приймають Слово, які виконують, які живуть по цьому Слову. Інструкція, Біблія – це інструкція для щасливого життя, де записані правильні привички. І хто це приймає і живе по цьому, то по-справжньому тоді людина в повноті щаслива. Коли в нас все таке в хаосі, робота, кар'єра, гроші, десь там далеко сім'я, а Бог то взагалі на останньому місці, ми будемо найнещасніші люди. Я хочу вам зачитати, як мудрий Соломон казав. Він був наймудрішою людиною за всю історію і найбагатшою людиною. Але, знаєте, на кінець свого життя написав книгу «Еклесіаст», І це вже коли йому десь було за 50 років, коли він вже зовсім по-іншому мислив, у нього вже були зовсім інші цінності. Він показав дуже такий хороший момент. Такі два кроки, які ну, мене дуже торкнулися, для себе зрозуміла, що саме головне — це добре ім'я. Це щоб була в тебе добра репутація. Як він каже, краще добре ім'я від оливи хорошої, а день смерті людини від дня її вродження. Що це означає? Перший момент — краще добре ім'я, добра репутація від оливи хорошої. Тому що якщо наше ім'я заплямоване, то ніякі духи, парфуми, розумієте, шмотки, нічого нам не допоможе. Якщо всередині ми, як Ісус сказав фарисеям, гроби украшені, а він каже, що краще добре ім'я, хороша репутація, що ти є справді людина, людина, ти відповідаєш цьому статусу. І другий момент, що краще день смерті, чим день народження. Бо ми не вибираємо, де нам народитися, в якому місті, країні, ми не вибираємо батьків, та ми цього всього не вибираємо. Але ми можемо вибрати день смерті. Або воля Божа, Бог і Царство Боже, вічне життя, або вічні муки. Ми можемо вибрати. Бо коли ми справді вибираємо волю Божу, ставимо на перше місце служити Богові, виконувати Його волю, на землі зробити правильний вибір, вкладатися в Царство Боже, то нам смерть тоді не страшна. Нам тоді смерть реально не страшна, бо ми знаємо, що ми є діти Божі, і ми підемо у вічне життя. І це саме-саме. І Соломон, він сказав, що то все суєта суєт, що в цьому світі є реально. Краще це вкладатися у волю Божу, мати реально добру честь, мати добру репутацію, добре ім'я. А добре ім'я — це тільки у волі Божій. Це коли ми є діти Божі. На всіх рівнях наше життя по-справжньому тоді щасливе і благословенне. Тому я тебе, любий друже, запрошую до сім'ї Божої, де ти зможеш реалізуватися, ти зможеш справді увійти в волю Божу, стати сім'єю Божою, пізнати істину, стати вільним і саме головне — отримати спасіння. Це саме-саме краще, для чого ми в цьому світі і живемо. Нехай Бог береже тебе. Напиши мені.